Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В Україні подорожчав мобільний зв'язок. І сьогодні ми з вами поговоримо про найвигідніші, найдешевші тарифні плани, які пропонують наші мобільні оператори. А саме чотири. Три – це всім відомі і найпопулярніші. І четвертий ви просили розглянути. Деякі мої підписники звернули мою увагу на четвертий мобільний оператор і кажуть, чому не говорити про те, що він є вигіднішим. Зараз розглянемо, чи дійсно це є так. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож, як ми знаємо, мобільний зв'язок в Україні подорожчав ще з початку року. І кілька місяців тому в мене був ролик стосовно найвигідніших тарифних планів. Але, як ми знаємо, в нашій державі ну нічого не дешевше, а лише дорожче. І вже, звісно, тарифи змінилися, вони є вищими. І багато хто ставив питання, чому не бачить на сайтах мобільних операторів ті тарифні плани, про які, про які я розповідала раніше. Пройшло два місяці, навіть більше. І, звичайно, компанії підвищили ціни на свої послуги. Розглянемо, які ж оператори пропонують найвигідніші тарифи для людей, які дійсно для них є значення, скільки коштує той чи інший тариф. Тому що особливо для малозабезпечених, для пенсіонерів. Зараз надам детальну інформацію. Розпочнімо з лідера на ринку, звичайно, це компанія «Kyivstar». Це єдина компанія, і це не реклама, це дійсно так і є, яка пропонує тариф спеціально для пенсіонерів та людей з інвалідністю, тому що, звичайно, ця категорія українців є найбільш вразливою і малозабезпеченою. Отож, в «Київстарі» зараз пропонуються тарифи як на передоплаті, так і на умовах контракту від двохсот двадцяти гривень на чотири тижні. А для е, пенсіонерів та громадян з інвалідністю є тарифний план за двісті гривень. Тарифний план е, називається Love U A Комфорт Домашній. Що це за тариф? Він раніше коштував, я нагадаю, сто п'ятдесят гривень, зараз вже плюс п'ятдесят і ми маємо двісті, але все ж таки не двісті двадцять, як інші. Що отримують абоненти за ось ці двісті гривень не на місяць, а на чотири тижні? Це безлімітний зв'язок мобільний в мережі «Kyivstar». Це сімдесят п'ять хвилин на, для дзвінків на інші мобільні та міські номери в Україні. Потім, якщо ці сімдесят п'ять хвилин ви виговорили так, вже тоді тарифікація одна гривня за хвилину. Що ще надається? Надається мобільний інтернет сім гігабайт і надається роумінг як вдома в розмірі чотири і дев'ять гігабайта. Що це означає? Це означає, що люди, які телефонують за кордон, а для багатьох це є актуальним, сплачують Я, так само, як тарифікація буде, як ніби дзвінки проходять в Україні, тобто не буде збільшеної вартості. Ці, ця автоматична послуга надається у Польщі, Італії, Німеччині та ще двадцяти п'яти країнах. Тобто за двісті гривень отримуєте що? Безліміт в мережі, сімдесят п'ять хвилин на інші номери і ось цей роумінг як вдома. Ну далі. Після того, як Kyivstar на початку року анонсував підвищення е, вартості своїх послуг, коли сказали, що дійсно буде значне подорожчання, там було не на десять-двадцять гривень, там було більше, е, такий стрибок цін, то багато хто змінював оператора, і серед моїх знайомих, і я одну з карток е, змінила. Всі пішли, ну не всі, а давайте так говорити, більшість побігли куди? А, до оператора lifecell, тому що на той момент були дуже і дуже вигідні умови, і дійсно була така значна знижка. Але все ж розуміємо ми, що не є нічого постійного, і lifecell також підняв тарифікацію. І наразі на чотири тижні найвигіднішим тарифом для абонентів є тарифний план, він називається Максі, він надається на умовах передоплати. сто дев'яносто гривень на чотири тижні. Що отримують абоненти за ці кошти? Отримують безлімітні дзвінки в мережі lifecell, також півтори тисячі хвилин на всі номери в Україні, як міські, так і мобільні, а також двадцять п'ять гігабайт або безлімітний мобільний інтернет з акцією «Мегабезлім» за своєчасну оплату тарифу. Ну і також безліміт є на застосунки, хто користується YouTube, Instagram, Telegram, Facebook, тобто ось ці найпопулярніші соціальні мережі. І що ми маємо? сто дев'яносто гривень на чотири тижні на двадцять вісім днів. Але е, lifecell ще, е, скажімо так, все одно залишається, попри підвищення своїх цін, залишається найвигіднішим, тому що тарифний план все ж таки на десять гривень він є нижчим, ніж у Kyivstar. Тобто завтра, зараз на першому місці у нас lifecell сто дев'яносто гривень, потім Kyivstar, і дивимося, що ж нам пропонує компанія Vodafone. Vodafone так суттєво підвищив ціни, і зараз у них вже за сто, сто п'ятдесят, двісті гривень нічого немає. Принаймні, я говорю за тарифні плани. Зараз на умовах передоплати там тарифікація, тарифні плани від двохсот сімдесяти гривень на чотири тижні. Але є вигідніший, єдиний в них, я Роздивилися цей тарифний план на контрактних умовах. Тобто, якщо ви підписуєте контракт, безпосередньо у вас є документ, у вас є договір на послуги. Тарифний план називається Red Start Contract. Тобто, за умови підписання контракту з компанією ви отримуєте на чотири тижні мобіль, послуги мобільного зв'язку, інтернету за двісті сорок гривень на чотири тижні, двадцять вісім днів. Тобто, все ж таки дорожче, ніж у Київстар і lifecell, ті, що надають також послуги аналогічні за зв'язком. Що отримують абоненти за ось ці двісті сорок гривень від Vodafone? Безліміт у мережі, двісті гривень на місяць по Україні, двадцять гігабайтів інтернету і двісті ес ем ес для тих, хто ще ними користується. За кордон ес ем ес коштуватиме шість гривень за кожну. Що ми маємо? Все ж таки найвигіднішим, найдешевшим на чотири тижні послуги пропонує все ж таки lifecell, це сто дев'яносто гривень, двісті гривень Kyivstar, але виключно для пенсіонерів і людей з інвалідністю. Vodafone пропонує найдешевший тариф за двісті сорок гривень на місяць. Тепер, що стосується ось того четвертого мобільного оператора, на який ви вказували і просили про нього розповісти. Йдеться про компанію Lycamobile. Це всесвітньо відомий, але британський віртуаль-, віртуальний оператор мобільного зв'язку, який діє у двадцяти трьох країнах світу. Заснований у шостому році в Лондоні і у сімнадцятому році з'явився в Україні. Що можу сказати? Працює цей оператор, ця компанія на... Я спілкувалася з оператором, спеціально зв'язувалася, сказали, що використовують технологію Vodafone, тобто зв'язок, кажуть, у них непоганий. Тобто я, ні я, ні мої знайомі, ніхто з оточення не знали про таку компанію, тому що спеціально, скажімо так, наводила довідки, мені цікаво. Що пропонує Lycamobile? Е, наступним чином, одразу скажу, що купити, що стаціонарних точок продажу, тобто сервісних центрів, в них немає. І продають е, свої е, картки. Раніше продавали через інтернет, так, е, можна було замовити, а зараз сказали мені, шукайте в, в своєму місті, тобто у великих містах мають бути в таких точках продажу, як преса, наприклад, в, на зупинках, таких як табакерка, таких як, ще мені кілька назвали, вже не згадаю цих назв. Тобто запитувати в тих точках продажу, де можуть теоретично вони бути. Тобто, отож, дивимось на їхньому сайті, що пропонують. А пропонують наступне: десять копійок на номери е, при дзвінках всередині мережі, тобто не безкоштовні, десять копійок за хвилину. На дзвінки е, по Україні, на стаціонарні та мобільні тридцять копійок за хвилину.
СМС-ка коштуватиме одну гривню, як на Lycamobile, так і на інші оператори. Ну і інтернет надається двадцять копійок за мегабайт. Тобто, як ми бачимо, безкоштовного немає, в мережі немає, навіть ні смс-ку не можна безкоштовно, ні дзвінки. Але якщо ви дзвоните мало, спілкуєтесь мало, то десять гривень, вибачаюсь, десять копійок за хвилину, тарифікація це, звичайно, дуже низька і, мабуть, є вигідною. І на моє питання, коли ж буде відновлено продаж вільний, що можна буде замовити через інтернет собі цю картку, сказали, що не знають. Стосується тарифних планів від Lycamobile, то їх три за п'ятдесят, сімдесят та сто гривень. Розглянемо за п'ятдесят гривень. На тридцять днів ви отримуєте двісті хвилин на дзвінки на інші мережі, необмежені дзвінки на, ну, в мережі рідній, в, безпосередньо в Lycamobile, і тридцять ес ем ес на інші мережі. Тобто за п'ятдесят гривень, якщо одразу замовити тарифний план, ви отримаєте ось ці послуги. Звичайно, вони є на, скажімо так, мінімальному, це мінімальна вартість на сьогодні. Тобто я попрошу дійсно тих абонентів, які користуються послугами цієї компанії, поділіться враженнями, як зв'язок, чи дійсно він вартий уваги, якщо немає перебоїв, немає проблем, і ви якимось чином все ж таки змогли купити картку і користуватися цими послугами, то розкажіть, поділіться своїми враженнями, чи дійсно можна рекомендувати послуги цієї компанії населенню, тому що дійсно, якщо ми говоримо про пенсіонерів, які рахують кожну копійку, про людей з інвалідністю, які отримують мінімальну виплату від держави, то дійсно ця інформація буде цінною, тому що якщо можна за п'ятдесят гривень замовити собі тарифний план, або навіть не замовляти його, а користуватися ось дзвінками по десять копійок за хвилину, то також це є мінімально, таких цін дійсно ніде немає. Але мене єдине, що турбує, якість зв'язку, чи дійсно все добре, без питань. Тобто поділіться, будь ласка, своїми враженнями, в кого є відповідний досвід. До речі, в описі під цим роликом, як завжди, буде посилання на використані матеріали. І там будуть посилання саме одразу на тарифні плани, найвигідніші від ось цих чотирьох операторів. Якщо для вас ці дані є актуальними, переходьте за цими посиланнями і ознайомтесь, і оберіть для себе найвигідніший тариф. А у мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.